Я хотів би все-таки, пане Олеже, ну, якось визначитись з метою, тому що сьогодні, на превеликий жаль, окрім колеги, який праворуч сидить, професора Василенка, люди чомусь ведуть мову про судову систему. Як я зрозумів, і було заявлено про конституційний процес в Україні. Тому що ми говоримо про е, маленьке, а не говоримо про загальне. Не вирішивши загальне питання, ми будемо натикатися завжди на проблему правосуддя, на проблему прокуратури і таке інше. <clears throat> Отже, щодо Конституції дев'яносто шостого року. Я мав честь брати участь в прийнятті Конституції дев'яносто шостого року і хочу заявити, що, власне, Конституція дев'яносто шостого року прийнята легітимно. Вибори були на мажоритарній основі, обирались від територіальної громади. Більше того, двохтурові вибори були, коли, щоб перемогти е, в, на виборах, потрібно було набрати п'ятдесят плюс один. Не просто занести певну суму грошей лідеру партії, а потім говорити про те, що зараз система недосконала і судова система недосконала, а якраз перемогти і е, щоб підтримку отримав ти громади, яка дає тобі право представляти її інтереси. Професор Василенко сказав, що, щоб не, не повертатись до виборів, що тільки відкриті списки. На превеликий жаль, я не погоджуюсь. Чого на превеликий жаль? Тому що з професором Василенком ми, власне, збігаємося от так в конституційних питаннях. А от по виборам от в Європі загалом існує е, пріоритет права. І в нас в восьмій статті написано, що діє і визнається принцип права. Але вибачте, чого сьогодні заганяють людину в партію, щоб він став депутатом районної, обласної і Верховної Ради? А як же реалізувати своє пасивне право бути обраним? Тобто давайте будемо говорити правду. І закони писати не під себе, не під лідерів виборчі, а загальний закон, щоб він діяв на віка. Тобто територіальна громада може висунути свого кандидата. З ним кандидатує, будь ласка, представитель БЮТ, чи партії регіонів, чи комуністів, чи будь-інший, з банками, пароходами, пресою чесною, з певними фінансовими ресурсами. А людина зібрала п'ятсот підписів чи тисячу підписів і опанує. До речі, от в Молдові в такий спосіб обрало сімнадцять незалежних кандидатів. Коли представники олігархічних кланів, які хочуть саме таку систему, тому що їхати на округ, переконувати селянина, робітника, вчителя в тому, що його треба брати, дуже тяжко. Він в цей час заробляє гроші. Тому йому легше віддати мільйон чи п'ять мільйонів доларів, і за нього це зроблять так звані компанії, які займаються технологіями.
Отже, щоби не було такого парламенту партійного, тому що це не народний парламент, це не депутат Верховної Ради, це партійний депутат, а щоб був представницький орган влади, то треба, щоб, то потрібно, щоб людина мала реалізувати своє законне конституцію. Про Конституцію як таку, вона є нормальною конституцією. До речі, це е, в свій час взяли з французької моделі. Хоча, коли обговорювали на фракції цей проект, я категорично був, категорично був проти, тому що е, на моє питання, де взяти скільки французів, щоб вона виконувалась, е, питання повисло в повітрі. Так от сьогодні намагається також взяти якусь модель, якісь інші закони, не говорячи про те, хто їх буде виконувати. Адвокат пояснював сьогодні, але на превеликий жаль, ми сьогодні не говоримо про причини, чому так відбувається. Чому? Вчорашній міліцейський чиновник, суддя, прокурор, він вчора сидів з нами за одним столом. Він ходив в одну з нами школу. Так що відбувається? Тому давайте говорити не про закони, не зміни правил гри, а про те, чому людина стає такою, чому вона, одягаючи міліцейську форму, катує і катує собі подібного, вбиває його. Що відбувається з нами, з усіма? Ось про що ж треба говорити. На мою думку, причини лежать в наступному. Коли змінилась у нас форма правління від С С С Р до незалежної держави, відбулось наступне. Записали в статуті будь-якого підприємства, що основна мета діяльності – це отримання прибутку. Далі читаю: любою ціною, підкупом, рейдерством, вбивством і так далі. Що записано в статуті будь-якої партії? Основна мета діяльності – прихід до влади. Далі читай: будь-якою ціною. Партійними списками, грошима, вбивством, здирництвом тощо. Ось, власне, причини лежать на поверхні. Тому без зміни цих фундаментальних, концептуальних засад, ну, можна прийняти скандинавську конституцію, можна північноамериканську, але нічого не зміниться. Все залишиться так, як воно є. Тому що як примусити українця, який їде по е, трасі Київ-Бориспіль, що коли стоїть представник влади, як він каже, мент, він не моргав йому, а просто би не їхав більше вісімдесяти кілометрів за годину. Тому можна говорити, що влада погана, але влада не береться з іншої країни. Влада є від нас, від цього середовища. Сьогодні Власенко був адвокатом вчора, сьогодні став депутатом. Отже, не завозять цих людей з якоїсь іншої країни. Більше того, якщо говорити на перспективу, то Треба змінювати взагалі теорію держави і права. Тому ми дискутували з паном Василенко. Взагалі, що значить теорія держави і права? Чому не загальна теорія права? Що значить держава? І право впереді – це загальна теорія права. Як написав Ленін «Государство революція», так і пішло воно, теорія держави і права. Отже, не змінювати треба правила гри і Конституцію, треба займатися вихованням людей, треба займатися школою, сім'єю, треба займатися духовним вихованням. Від більш морального суспільства буде більш моральна влада.
Я як практикуючий адвокат розділяю думку тих моїх колег, які вже говорили про те, що яку б досконалу конституцію ми з вами не прийняли в нашій державі, і якою була вона не була самою найкращою в світі, але цю конституцію виконує влада. І від того, як влада буде її виконувати, залежить життя простих громадян.